Марку, присвячену десятиріччю Української добровольчої армії, погасили напередодні Дня добровольця у Львові. Загалом створили 116 примірників. Добробати були одним із перших, хто боровся проти російських окупантів 2014 року на Донбасі. Хто він, доброволець, і чому в іноземців ці люди викликають подив? Дивіться далі.
Руський воєнний корабль. Доброго вечора, ми з України. Поштові марки закарбовують пам'ять про воєнний час. Тепер на конвертах і добровольці, які одними з перших стали на захист країни. Автор ескізу Нікіта Тітов від 2014-го створив майже 2000 плакатів. Цього разу зобразив еволюцію української боротьби від Революції Гідності до Великої війни.
Коли я створював цю роботу, я з одного боку просто згадував те, що відбувалося в той час в Києві, а ті події, той Майдан, ті відчуття, які я сам, власне, ну, і бачив, і відчував, а все інше це по великому рахунку і присвята тим моїм друзям, близьким людям, які стали на захист, і тим, яких вже немає, на жаль. Тобто вони так само в строю, але це вже в такому небесному.
10-ту річницю створення бійці Української добровольчої армії не відзначили минулого року через завдання на фронті. Зібралися цьогоріч. Днями вони повернулися з Харківщини.
Там наша задача була відкинути ворога на той берег Осколу. Задача виконана. Повернулися додому, відпочиваємо.
Добробат бився на всіх напрямках фронту. Досі не всі бійці отримали статус учасника бойових дій, але рівень мотивації мають високий.
Іноземцям не важливо пояснити, що таке добровольці. Вони не розуміють, чому ми, маючи регулярну армію, воюємо. Ну, це феномен, можливо, я ж кажу, для іншого світу. Для нашої держави не феномен, бо ми всю свою історію боремось, і наша країна все життя своє в боротьбі, в козацькій, потім боротьба УПА, а тепер наша.
Ми дійсно не отримуємо зарплатні за свою бойову діяльність, бо для нас найголовніше – це ворожі цілі, які можна знищувати. І ми розуміємо, що боротьба буде продовжена і надалі, і впевнений, що ми здобудемо перемогу. Тут без пафосу, як кажуть. Головне, щоб всі долучалися до цієї роботи.
До складу формування входять і бойові медики госпітальєрів. Серед них була Ірина Цибух, доброволиця зі Львова, яка в травні 2024 року полягла на Харківщині.
Вони працюють по всім найгарячішим точкам цієї війни, тому видатні такі люди, як Ірина, від нас йдуть. Дуже шкода, але це ще більше мотивує нас воювати і боротись до остаточного визволення всіх українських земель.
Усього марок пам'яті українських добровольців понад сотня.
Марка буде включена в офіційний філателістичний календар Укрпошти, тобто вона при бажанні може будь-хто її придбати, і вона, звичайно, що несе колекційну цінність.
День українського добровольця щороку відзначають 14 березня. Саме тоді, в 2014 році, майданівці сформували перший добровольчий батальйон. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.